Привіт, друзі! Ви на каналі AutoMess, і сьогодні я підібрав для вас список найбільш недооцінених кросоверів у бюджеті до п'ятнадцяти тисяч доларів. П'яте місце. Mitsubishi A S X першого покоління рестайлінг тринадцяті-сімнадцяті роки. Mitsubishi A S X після рестайлінгу став одним із найбільш раціональних виборів у класі компактних кросоверів. Поки покупці полюють за корейськими аналогами, A S X пропонує перевірену японську інженерію та витривалість, що критично важливо для українських доріг. Надійність двигуна та трансмісії. Найбільш вдалим для A S X є атмосферні бензинові двигуни серії MIVEC один і шість з маркуванням чотири А дев'яносто два та два і нуль з маркуванням чотири Б одинадцять. На європейському ринку часто зустрічаються дизельні версії, які офіційно в Україну майже не постачалися, але зараз популярні як пригони. Найкращий дизельний варіант – це двигун два і два літра з маркуванням чотири Ен чотирнадцять. Він має величезний крутний момент та низьку витрату пального – близько шести літрів на сто кілометрів. Трансмісії представлені чіткою п'ятиступінчастою механікою або варіатором сі еф ті. Варіатор на A S X за умови заміни мастила кожні шістдесят тисяч кілометрів демонструє стабільну роботу, хоча й вимагає акуратного стилю водіння без різких стартів на холодному агрегаті. Якщо ви шукаєте класичний гідротрансформаторний автомат, він зустрічається лише у парі з два і два літровим дизелем. Це надійна шестиступінчата коробка, яка позбавлена нюансів варіатора і чудово підходить для бездоріжжя. Це моя рекомендація. Привід та кліренс. A S X має один з найкращих показників кліренсу у класі – сто дев'яносто п'ять міліметрів. Повний привід реалізований через електромагнітну муфту з трьома режимами: економія, автоматичне підключення та блокування для важких ділянок. Підвіска Макферсон попереду та багатоважільна позаду, енергоємна і добре пристосована до нерівного покриття. Система допомоги водія та комфорт. Автомобіль оснащений базовим набором систем активної безпеки А Б С, Е Б Д та системою курсової стійкості. У вищих комплектаціях доступні до семи подушок безпеки, включаючи коліну для водія. Комфорт забезпечується непоганою ергономікою. По електронним асистентам A S X не рекордсмен, але основа є. Це система допомоги при старті вгору, корисна для міста і бездоріжжя, камера заднього виду, парктроніки, підігрів сидінь та круїз-контроль у середніх і топових комплектаціях. Тобто це не хай-тек, але для повсякденного використання набір достатній. Загальне обслуговування та ліквідність. Mitsubishi A S X має високу ліквідність завдяки репутації бренду та простоті конструкції. Середня вартість на вторинному ринку України становить близько тринадцяти з половиною тисяч доларів. Запчастини доступні у великій кількості, а конструкція дозволяє проводити більшість робіт на будь-якому профільному С Т О. Це робить A S X одним із найдешевших у володінні автомобілів у своєму сегменті. Четверте місце. Honda H R V другого покоління, чотирнадцяті-вісімнадцяті роки. Honda H R V другого покоління – це автомобіль, який став жертвою внутрішньої конкуренції з C R V в Україні, через що багато покупців просто не розглядали його як серйозну альтернативу. Проте H R V пропонує унікальне поєднання компактних габаритів та внутрішнього об'єму, надійність двигуна та трансмісії.
На українському ринку H R V представлена переважно двома атмосферними двигунами: один і п'ять літровим i VTEC сто тридцять кінських сил для європейського ринку та один і вісім літровим i VTEC на сто сорок одну кінську силу для автомобілів, пригнаних із США. Обидва двигуна демонструють зразкову надійність. один і вісім літровий агрегат з маркуванням R вісімнадцять є прямим нащадком легендарних двигунів Civic. Він надзвичайно простий у конструкції та має ресурс понад триста тисяч кілометрів. Головним об'єктом дискусії у H R V є варіатор C F T. На відміну від ранніх конструкцій інших брендів, варіатор Honda використовує спеціальну рідину H F C два та має програмне забезпечення, що імітує перемикання передач. Проте були зафіксовані випадки передчасного зносу металевого пасу ременя. Для вирішення цієї проблеми Honda проводила кампанію з оновлення софту, щоб знизити пікові навантаження на трансмісію. Тому в другому поколінні робот працює прекрасно. Привід та кліренс. H R V використовує систему повного приводу Real-Time A W D з інтелектуальним управлінням. Вона значно легша за традиційні механічні системи, що позитивно впливає на витрату палива. Кліренс автомобіля становить сто вісімдесят п'ять міліметрів, що є одним із найкращих показників у сегменті компактних кросоверів. Система допомоги водія та комфорт. Honda H R V отримала найвищий бал у тестах Euro N C A P. Навіть у базових версіях для європейського ринку встановлювалася система City Brake Active, яка запобігає зіткненням на низьких швидкостях. У топових комплектаціях Executive присутній пакет Dynamic Safety Pack, що включає попередження про виїзд зі смуги, розпізнавання дорожніх знаків та систему автоматичного перемикання дальнього світла. Унікальна система трансформації салону Magic Seat дозволяє піднімати подушку задніх сидінь вертикально, створюючи простір для перевезення високих предметів, загальне обслуговування та ліквідність. Honda H R V має надзвичайно високу залишкову вартість. На ринку України ціни на доглянуті екземпляри чотирнадцятих-вісімнадцятих років тримаються в діапазоні чотирнадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів. Автомобіль цінується за надійність двигунів та ліквідність бренду Honda. Витрати на регламентне обслуговування є помірними, проте оригінальні запчастини Honda можуть бути дорожчими за аналоги для корейських авто. Найголовніша порада покупцеві – це просто перевірити історію оновлення П З варіатора. До речі, друзі, маю важливу новину. Ми запустили телеграм-канал AutoMess, і вам точно варто туди залетіти. Там ми публікуємо цікаві автофакти, які не потрапили до великих відео, та найсвіжіші новини автосвіту. Але найголовніше, ми хочемо створити там майданчик, де кожен із вас може виставити там своє авто на продаж. І це буде чудова можливість знайти покупця серед своїх без зайвого головного болю. Скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі до цього відео. Ну а ми продовжуємо далі. Третє місце. Jeep Renegade першого покоління рестайлінг, дев'ятнадцяті-двадцять другі роки.
Jeep Renegade – це автомобіль, який руйнує стереотип про те, що кросовер має бути нудним. Після рестайлінгу дев'ятнадцятого року він отримав не лише нову зовнішність, а й принципово інші силові агрегати, що зробило його одним із найбільш технологічних та прохідних компактних автомобілів на вторинному ринку. Надійність двигуна та трансмісії. Ключова зміна рестайлінгу – це поява один і три літрового турбодвигуна Global Small Engine Firefly потужністю сто сімдесят сім — сто вісімдесят кінських сил. Цей двигун має алюмінієвий блок та систему Multi-Air третього покоління, що забезпечує чудову динаміку при помірній витраті палива. Альтернативний два і чотири літровий Tiger Shark на сто вісімдесят кінських сил є простішим, але відомим своєю схильністю до споживання мастила. Трансмісія представлена дев'ятиступінчастим автоматом зет еф дев'ять ейч пі. Ця коробка передач є унікальною для класу, забезпечуючи низькі оберти двигуна на трасі. На дев'ятій передачі при швидкості сто двадцять кілометрів за годину двигун набирає всього-навсього тисячу вісімсот обертів. Хоча ранні версії зет еф трохи тормозили, у моделях дев'ятнадцятих-двадцять других років софт був значно доопрацьований. Привід та кліренс. Підвіска Renegade побудована на платформі Small Wide чотири на чотири, спільно, до речі, з Fiat п'ятсот ікс, і має повністю незалежну схему з стійками Макферсон по колу. Це забезпечує автомобілю неочікувано легке та легкове керування в місті, попри його квадратну форму. Система повного приводу Active Drive має режим Log та систему Select Terrain, режим сніг, пісок, грязь, а у Trailhawk ще й скелі. Важливою особливістю є можливість повного відключення задньої осі під час руху трасою для економії палива. Система допомоги водія та комфорт. Рестайлінговий Renegade отримав оновлену систему Uconnect вісім чотири, підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, яка є однією з найбільш дружніх до користувача на ринку. Пакет безпеки включає адаптивний круїз-контроль, систему автоматичного екстреного гальмування та моніторинг сліпих зон. Комфорт у Renegade специфічний завдяки вертикальній посадці та високому даху, що створює відчуття перебування у значно більшому автомобілі. Загальне обслуговування та ліквідність. В Україні Renegade часто купують як альтернативу офіційним кросоверам, оскільки він пропонує більше емоцій та кращу прохідність за ті самі гроші. Ціни на рестайлінгові моделі дев'ятнадцятих-двадцять других років коливаються від дванадцяти з половиною до дев'ятнадцяти тисяч за топові версії. Друге місце. Renault Kadjar першого покоління, п'ятнадцяті-вісімнадцяті роки. На ринку України Kadjar дуже сильно недооцінюють, віддаючи перевагу його конкуренту Nissan Qashqai. Хоча француз пропонує кращу шумоізоляцію та більший багажник за аналогічну або навіть меншу ціну, надійність двигуна та трансмісії. Основою успіху Kadjar в Україні є легендарний один і п'ять літровий дизель ка дев'ять ка. Це двигун, який пройшов через десятки модернізацій і в версії на сто десять кінських сил вважається одним із найкращих дизелів у світі. При виборі версії з двигуном один і п'ять варто звернути увагу на паливну систему. У поколінні Kadjar вже встановлюється перевірена система Bosch, яка набагато менш вибаглива до якості пального, ніж старі системи Delphi. Для тих, кому потрібно більше потужності, доступний один і шість ар дев'ять ем на сто тридцять кінських сил, який має ланцюговий привід ге ер ем.
Трансмісії представлені шестиступінчастою механікою або роботом з двома зчепленнями E D S. Шестиступінчатий E D S з мокрим зчепленням для потужних версій та сухим для один і п'ять дизеля. Працює швидко та плавно, але вимагає заміни мастила кожні шістдесят тисяч кілометрів. Привід та кліренс. Більшість Kadjar на ринку мають передній привід, що цілком виправдано для економічного дизеля. Проте версії один і шість оснащувалися системою повного приводу All Mode чотири на чотири від Nissan. Кліренс становить солідні двісті міліметрів, що дозволяє не боятися високих бордюрів та глибоких колій на ґрунтовках. Підвіска Kadjar налаштована на комфорт, вона м'якша за Qashqai, що робить його ідеальним для розбитих українських доріг. Задня підвіска у передньопривідних версіях – проста балка, що мінімізує витрати на ремонт. Система допомоги водія та комфорт. Renault Kadjar отримав п'ять зірок від Euro N C A P. У комплектаціях Dynamic Nav та вище доступна система R-Line з семидюймовим тачскріном та навігацією. Важливою перевагою є пакет Visio System, що включає контроль рядності, розпізнавання знаків та автоматичне перемикання світла. Комфорт у салоні на високому рівні завдяки використанню м'яких пластиків та якісної оббивки сидінь. Ліквідність моделі. Kadjar є надзвичайно ліквідним серед дизельних кросоверів. Автомобілі з Європи з чесним пробігом та історією обслуговування продаються дуже швидко. Середня ціна п'ятнадцятих-вісімнадцятих років тринадцять з половиною — сімнадцять з половиною тисяч доларів. Низька витрата утримання завдяки уніфікації з Nissan та величезному ресурсу двигуна D S I робить Kadjar одним із найкращих фінансових рішень у класі. Перше місце – Subaru Crosstrek другого покоління, сімнадцяті-двадцяті роки. Subaru Crosstrek – це автомобіль, який дарує можливості та безпеку преміум сегменту за ціною мас-маркету. Більшість покупців сприймають його як високий хетчбек, але з точки зору інженерії це один з найвитриваліших та найбільш універсальних кросоверів сучасності. Надійність двигуна та трансмісії. Друге покоління Crosstrek побудоване на новій платформі Subaru Global Platform. Основний двигун двохлітровий опозитний з маркуванням F B двадцять D на сто п'ятдесят дві кінські сили з прямим впорскуванням. Опозитна конструкція забезпечує ідеальний баланс та низький центр ваги. Двигун має ланцюговий привід Г Р М і при правильному обслуговуванні не має серйозних проблем до трьохсот тисяч кілометрів пробігу. Трансмісія Linetronic S V T від Subaru є вершиною розвитку варіаторів. Вона використовує ланцюг замість ременя, що дозволяє передавати більший момент і не боятися перегріву на бездоріжжі. Привід та кліренс. Crosstrek оснащений системою Symmetrical A V D, тобто постійним повним приводом, який працює завжди, а не лише при пробуксовці. Це забезпечує феноменальну стабільність на слизьких українських дорогах взимку. Кліренс у двісті двадцять міліметрів є рекордним для класу, що ставить Crosstrek в один ряд із серйозними позашляховиками.
Окремої уваги заслуговує система X-Mode. При натисканні однієї кнопки електроніка змінює алгоритми роботи двигуна, варіатора та системи повного приводу, імітуючи блокування диференціалів. Це дозволяє Crosstrek виїжджати з серйозного бездоріжжя. Підвіска Crosstrek – це інженерний шедевр. Вона здатна поглинати величезні вибоїни без пробоїв, зберігаючи при цьому легкову керованість. Система допомоги водія та комфорт. Фірмова система EyeSight використовує стереокамери для роботи адаптивного круїз-контролю, автоматичного гальмування та утримання у смузі. На відміну від систем з радарами, EyeSight краще розпізнає пішоходів. Комфорт у другому поколінні значно зріс завдяки покращеній шумоізоляції та новим сидінням з покращеною підтримкою попереку. Мультимедіа Starlink підтримує Apple CarPlay та Android Auto вже у базових версіях. Салон став просторішим, а задні двері відкриваються на кут майже дев'яносто градусів, що полегшує посадку та встановлення дитячих крісел. Ліквідність. Crosstrek – це автомобіль з однією з найвищих залишкових вартостей на ринку. В Україні ціни на моделі сімнадцятих-двадцятих років тримаються в діапазоні чотирнадцять з половиною тисяч доларів за звичайні версії та двадцять чотири тисячі доларів за гібридні. Незважаючи на міф про дороге обслуговування Subaru, регламентні роботи коштують не набагато дорожче за Toyota. Надійність агрегатів та безпека роблять Crosstrek найкращим вибором для тих, хто шукає універсальний кросовер для сім'ї та подорожей Україною. Друзі, як ви бачите, ринок кросоверів не обмежується лише двома-трьома популярними моделями. Кожен автомобіль з нашого сьогоднішнього топу – це реальний шанс отримати більше комфорту, надійності та емоцій, вписавшись в бюджет до п'ятнадцяти тисяч доларів. А який із цих кросоверів обрали б ви? Можливо, я забув про якусь модель, яка теж заслуговує бути в цьому списку. Пишіть свою думку в коментарях, і я всі читаю і майже на всі відповідаю особисто. Не забувайте ставити лайк, якщо це відео вам було корисним, та підписуйтесь на канал AutoMess. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.